шістнадцятого лютого у Білій Церкві пройшов відкритий чемпіонат Білоцерківської територіальної громади. Учасниками були діти дві тисячі дванадцятого - дві тисячі чотирнадцятого року народження. Дівчат було близько тридцяти, а хлопців шістдесят. У змаганнях брали участь команди міста Біла Церква, а саме спортивна школа «Олімп», спортивний клуб «Вулкан», спортивна школа «Богатир» та сьомий спортивний клуб. Крім цього, беруть участь команди із Київської області. Тренер розповідає, що такі змагання є дуже важливими для спортсменів.
На цих змаганнях спортсмени гартують свій характер, удосконалюють свої навички, що в подальшому сприяє вдалому виступах на чемпіонатах України, чемпіонатах області, ну і так далі, чемпіонати Європи.
Також тренер додає, що для учасників в цьому віці вкрай важлива дисципліна та фізична підготовка для досягнення успіхів.
Якщо діти фізично крепкі, розвинуті, тоді у них на тренуваннях виходить прийоми. Якщо діти слабенькі, то дуже важко їм робити прийоми, ну, дуже важко боротися.
Учасники продемонстрували хороший рівень підготовки та майстерності. Суддя Тамірлан поділився оцінкою сьогоднішнього змагання.
Змагання дуже круті, як для Білої Церкви, тому що це вони бувають дуже рідко, і я дуже радий, що вони в нас є.
Ці змагання стали важливою платформою для підтримки та визнання зусиль дітей. Ми віримо, що такі ініціативи сприяють для розвитку молоді.